Ну тут і далі, і далі пішло, далі, далі теж були ще один кап, ще один кап упав.
Росіяни нищать все живе у прифронтовому Оріхові.
Такий вибух страшенний. Вилітають усі вікна, всі двері у нас, криша, все. На мене падає потолок, от, ну, штукатурка падає. Ну, кричить чоловік: "Ти жива, я жива". В общем, ну, все добре, живі. Вони стріляють, вони влучають у житлові будинки, гинуть люди, мирне населення.
Пані Любов з чоловіком чи не єдині, хто залишився на цій вулиці.
Ми все рівно нікуди не виїхали, ви розумієте? Все рівно нікуди не виїхали. Ми тут і ми не залишимо своє місто ніколи в житті і не здамо свого рідного Оріхова.
Більше 2 років подружжя опікується покинутими чотирилапами. За цей час прихистили 30 котів та 15 собак.
Всі чужі, всі чужі. Просили нас спочатку там деякі люди на 2 неділі, ну вже третій рік. Третій рік вони тут з нами. І вони оце тут будочка, оце ось будочку хотіли убрати із порога. Ну, ми не вбираємо, тому що вони бояться, вони ховаються туди, вони ховаються сюди, вони біжать. Вони тут у домі у нас теж десятеро котів, оце тут десятеро котів і сім собак.
З необхідними продуктами та речами родині Лисенко допомагають запорізькі рятувальники.
Ви привозите і смаколики для наших і котиків, і собачок, і смаколики для нас. Ну, просто безмежно вдячні, і що ви нас не залишаєте.
Цього разу рятувальники передали родині і генератор.
Ми готуємо кожного дня їсти собачкам, котикам. Нам скільки треба готувати, нам треба вода. У нас є скважина. Ми підключаємо генератори, ми качаємо.
Попри постійні обстріли, місцеві не залишають рідне місто. Жителі вірять, що Сили оборони України звільнять території від загарбників.
Однією дорогою вони прийшли, а сімома дорогами вони будуть від нас втікати.